Кого треба бронювати від мобілізації? Пропонуємо кілька варіантів відповідей. Це працівників критичної інфраструктури, всіх, хто платить, депутатів та чиновників, правоохоронців або, навпаки, можливо, нікого не треба бронювати, бо це є несправедливою моделлю. Пане В'ячеслав, як би ви відповіли на це запитання?
Ну, я б на це запитання відповів таким чином, що держава має функціонувати, тому велика категорія людей, я більше того скажу, більшість людей, вони будуть не на фронті, а вони будуть в тилу. Це, можливо, ротація, як завгодно, але забезпечення і критичної інфраструктури, і правопорядку, і робота судів, і органів місцевого самоврядування, і робота центральних органів влади, прикордонної служби, і комунальної служби, і військових підприємств, і підприємств, які забезпечують функціонування людей, школи, лікарні і так далі. Це, ну, все воно так чи інакше має <clears throat> якби працювати. І тут можуть бути різні підходи. Просто мені здається, що ми от взагалі з цим кадровим підбором в ЗСУ йдемо з іншого боку. Ми виходимо з того, кого не треба брати. Може, треба виходити з того, кого треба брати. Ну, хто підходить, хто буде ефективний на фронті, хто має
Ну, можливо, знаєте,
Ну так, це
досвід бойових дій,
керуються тим, що...
функція ТЦК, хіба ні?
хто є здоровий. Ні, ну ми ж, в принципі, як люди проходять ВЛК, ми в курсі.
Це функція ТЦК, вони підбирають людей.
І тому потім же зараз дуже багато, що, ну, типу, план якийсь виконується, людей якісь привозять, вони воювати не можуть, не хочуть. Питання ж в тому, щоб вони були ефективні на фронті. І питання в тому, що вони хочуть, щоб туди піти. Ну, бо спочатку ж були черги, потім менше, тепер...
Так, було.
А чому? Тому що, ну, є багато питань, і не тільки матеріальне забезпечення.
Одне з ключових питань – це демобілізація, яка дискутується активно в парламенті, хтось пропонує через 2 роки, 8 місяців на передовій, і ти вільний.
І це демобілізація, да. Да.
І для багатьох, ну, часто звучить такий аргумент від військових, що є стримуючим фактором, що людина хоче знати, наскільки вона йде. Водночас президент вчора чітко сказав в інтерв'ю, да, що демобілізація під час війни, ну, це фактично нереально, бо йде війна, всі потрібні.
Так. Так, президент це сказав. Питання полягає ж не тільки в демобілізації. Питання полягає в тому, що люди потрапляють в певний колектив. І армійські колективи є різні. Тому є люди, які йшли в Нацгвардію, є там третя штурмова бригада, яка там, хто хоче туди йти. Такі підрозділи існують і зараз, куди хочуть попасти. Дуже часто буває, коли людини є певні навички, бажання, і там є якийсь колектив, куди він хотів попасти, він туди попасти не може. Таке теж є. Далі ми маємо зрозуміти, що в вирішенні цієї проблеми вихід там, де вхід. От назва цього <clears throat> структури називається ТЦК СЗ і соціального забезпечення. А його ж спеціально зробили в 16-му році, наскільки я пам'ятаю, за підсумками попередніх мобілізацій 14-15 року. І тоді, проаналізувавши, дійшли до висновку, що основна мотиваційна ця вся історія – це якби стосунки в армії, матеріальне забезпечення, не тільки гроші, а що було, де жити, що їсти і так далі. А потім, коли людина повертається, то вона має розуміти, що в неї буде якась робота, буде якась пенсія і так далі. Ми забили оце СЗ в назві ТЦК, воно є. Якщо ви почитаєте, я читав ці нормативні документи, <clears throat> там більшість функціонала у них пов'язано, це фактично як соціальна служба для ветеранів.
Не забули там.
А у нас цим займається і Мінсоц, і Мінветеранів, і якби волонтери, і хто завгодно. Але ніхто ж, ну, якби от відповідального остаточно нема. Тобто людина йде, вона до кінця не розуміє, що буде. Тому що ті, хто комісуються по стану здоров'я, а таких людей багато вже досить, насправді. І, ну, вони якби ходять, там не так все просто щось отримати, і всі гроші ці, і так далі.
Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, тобто виникає дуже багато питань.
Вчора я помітив,
І їх треба вирішувати з точки зору потреб фронту. Ну, це треба не мене питати, кого треба призивати. Зібрати командирів бригад, командирів батальйонів, провести серед них опитування, запросити їх на комітетські слухання, щоб вони сказали, хто їм треба, щоб воно було не для галочки, а щоб було для ефективності. Ми ж розуміємо, що якщо працює якийсь спецназ ГУР, там може бути 10 людей, вони там такого шороху наведуть, а можна навести 300 людей, вони будуть сидіти в ямці і по них будуть гатити, і, ну, якби толку мало. Хоча люди можуть і загинути, і втратити здоров'я. Тому я б підходив підбір з точки зору, хто потрібен для фронту, але їм показувати і гарантувати цю всю систему, і не розкидати це по трьох міністерствах. А хай ота людина, яка його призиває, а потім він повернеться, він тому ж начальнику, тому ж <coughs> ТЦК, СЗ скаже, так а де? Усе ж мені прописано.
вчора, пане В'ячеславе, прийшла смс-ка на телефон, що, значить, безкоштовний семиденний вишкіл, спробуй знайти місце своїм навичкам і здібностям в армії. Без мобілізації і підводних каменів. Подробиці, ну там за лінком. І, відповідно, гаряча лінія, сайт. Ну, ось так це зараз намагаються все ж таки люди ну, підібрати. Да, тестовий тиждень, тестовий режим такий, от ти можеш протестувати себе в умовах армії і визначитись, де ти, або тобі скажуть, де ти найкраще зможеш себе застосувати в обороні.
Заохочувати, так. Проявити.